Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем і це Iron News, залізно перші новини. І це наш перший ювілейний випуск, тож підтримай проект, натисни лайк і підпишись на канал. Це швидко і просто. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. MAN створив конкурента Tesla. Нові катки від HAMM закатують все. Дробарка на штучному інтелекті. Водневий Komatsu витисняє дизель. Що за Mahindra така? Намагаємось розібратися. А тепер про ці та інші події більш детально. У дві тисячі двадцять четвертому році MAN випустить електричну вантажівку для перевезень на великій відстані. Технологічний переворот у розпалі. І вже в дві тисячі тридцятому році половина вантажівок в Європі повинні бути електричними. Щоб мати можливість долати великі відстані за допомогою електрики, вантажівки повинні повністю заряджатись під час сорокап'ятихвилинної перерви водіїв. MAN разом із численними партнерами бере участь у розробці системи зарядки у мегаватт. Цей стандарт буде вже доступний у дві тисячі двадцять п'ятому році, а новий etruck вже технічно підготовлений до нього. Таким чином, у майбутньому стане можливим щоденний запас ходу на великій відстані до тисячі кілометрів. Це просто неймовірно! Гусеничний транспортер Seppi M Max п'ятдесят з дистанційним керуванням розчищує узбіччя і підгір'я з п'ятдесятип'ятиградусним нахилом. Оператор може керувати машиною на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Контролер відображає важливі дані машини, такі як рівень палива, оберти та швидкість. Трьохциліндровий турбодизельний двигун Perkins з потужністю сорок дев'ять кінських сил і окрема гідравлічна система з чотирма насосами забезпечують контроль гусениці та знарядь у будь-яких умовах. Для оптимальної стабілізації гусениці можна подовжити на двадцять п'ять сантиметрів з кожного боку, щоб отримати загальну ширину у сто вісімдесят сантиметрів. Система автоматично регулює натяг окремих гусениць залежно від стану ґрунту, щоб запобігти ковзанню або розриву гусениць. Велика площа поверхні та високопрофільні гусениці також допомагають підтримувати зчеплення на схилах. Мульчувальна головка Microforest ар сі доступна з робочою шириною сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят сантиметрів і виготовлена зі зносостойкої сталі А Р чотириста з наконечниками із карбіду вольфраму. А відкрита конструкція ротора працює в парі з протирізними ножами для отримання стабільного результату мульчування.
HAMM представляє нове покоління тандемних катків із поворотним керуванням серія H X. Вона вражає завдяки інтуїтивно зрозумілому керуванню з Easy Drive, високопродуктивним даним та багатьом функціям комфорту та стабільній роботі, а також цифровому асистенту ущільнення Smart Compact. Система виконує трамбування автоматично і окремо для кожного барабана, чи ущільнювати вібрацію з великою чи малою амплітудою, чи статично. Тоді водієві залишається лише вказати, чи має бути ущільнена основа, в'яжучий або асфальтовий шар. Потім помічник оцінює дані про стан асфальту, додатково включаючи дані про погоду з інтегрованої метеостанції. Це означає, що HAMM є першим виробником у світі, який автоматизував окреме налаштування обох барабанів. І таким чином підвищує надійність процесу та якість ущільнення поверхні на абсолютно новий рівень. sbm інтегрує штучний інтелект у свою ударну дробарку REMAX шістсот. Дослідження та розробки автономного дроблення sbm почалися більше двох років тому. Метою проекту є розробити крок від теперішніх процесів дроблення, які необхідно ретельно контролювати, до автономного, повністю автоматизованого виробництва за допомогою інтелектуальних мобільних дробарок, що самонавчаються. У новому проєкті машина незалежно оцінює вихідний матеріал і кінцеву продукцію за допомогою датчиків і систем камер, реєструє умови навантаження дробарки та конвейерного обладнання та оптимізує всі процеси розділення аж до стрічкових магнітних сепараторів і сит фракціонізації кінцевого матеріалу. Crush Control перевіряє всі робочі умови та властивості матеріалів у режимі реального часу та надсилає дані до головного офісу sbm через хмарне сховище. Визначені значення оптимізації надсилаються назад до системи керування машиною, що дозволяє негайно та постійно адаптувати всі етапи процесу на місці без будь-яких зупинок. REMAX шістсот забезпечує виробничу потужність шістсот тонн на годину та має ударну дробарку шириною один і чотири метри. Дробарка важить від шістдесяти тонн до вісімдесяти, залежно від обладнання, та робить до п'яти високоякісних фракцій за один підхід завдяки потрійному просіюванню та високоефективній магнітній сепарації. Компанія Komatsu, яка давно відома своїм використанням гібридних технологій і дослідженням електрифікації, приєдналася до нової гонки, щоб визначити, чи є водень паливом майбутнього. Компанія розпочала перевірочні випробування концепції, щоб найближчим часом розпочати комерційне виробництво середнього та великого будівельного обладнання, що працює на водневих паливних елементах. Для нової концептуальної машини Komatsu співпрацювала з Toyota Motor Corporation у прийнятті системи водневих паливних елементів і водневого резервуара для встановлення на середній гідравлічний екскаватор компанії.
комбінуючи систему паливних елементів Toyota із технологією управління та компонентами. Komatsu сподівається досягти нульового викиду вихлопних газів і значного зниження рівня шуму та вібрації. Це вже не перша колаба цих марок, про що ми розповідали ось тут. Komatsu заявляє, що екскаватор забезпечує таку саму продуктивність з точки зору копання та працездатності, як і машина на дизелі. На сьогоднішній день електрифікація за допомогою акумуляторів була спрямована в основному на компактне обладнання. Для середнього та великого будівельного обладнання потрібно джерело живлення з більшою енергією. джі сі бі, hyundai, Volvo, а тепер і Komatsu просувають технологію водню або водневих паливних елементів як альтернативний варіант електрифікації для більших машин, оскільки водень має вищу щільність енергії та може бути заправлений за коротший час. А чи знаєте ви, який бренд залізноі індустрії може обігнати світових лідерів і продавати найбільше тракторів у світі? Case, New Holland, John Deere? А ось і ні. Це індійська Mahindra. І вона виготовляє різноманітні махіни. Та ще й які. Наприклад, екскаватор Mahindra EarthMaster V X четвертої серії вийшов зовсім нещодавно. Він має передній ківш об'ємом один і один куба і задній нуль двадцять сім куба. Індійський виробник заявляє, що агрегат може працювати навіть в погодних умовах Гімалаїв, а коштує в переводі з рупій порядку один і п'ять мільйона гривень. Доступна цінова політика – це типова фішка для Індії. Так, один із найдешевших грейдерів на ринку також належить Mahindra. Це G сімдесят п'ять Smart. Двигун на три і п'ять літри дає потужність у сімдесят п'ять кінських сил, а витрати палива не перевищують сім-вісім літрів на годину. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу, тому підпишіться і дізнавайтесь про них рідною мовою. А у минулому випуску ми розповідали про розкопки на місяці, фермерів з Полтави, а також про новинки від cat, Liebherr та Ford. Обов'язково подивіться. Тож на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось!